Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. От, і я сьогодні так, такий загаль, загальнофілософський у мене настрій. Знову ж таки, відволікусь від теми відносин. От, і поговоримо на тему того, що в кожного у нас є прихований такий зал для вправ в голові віртуальний, да? І він не з стіни і даху, там, і не з бетону і металу, а з думок, емоцій та щоденних повторів складається. І ми можемо навіть цього не усвідомлювати, але кожна наша звичка – це результат тренувань того, що ми тренуємо ту звичку, яку тренуємо. Бо коли, наприклад, людина щодня каже, що все погано, там все, все от люди егоїсти, у мене нема можливості, нащо щось робити. І, звичайно, спочатку це може бути реакцією на якусь ситуацію, але з часом це стає навичкою. От перетворюється на навичку таку. І людина вже автоматично шукає, де їй поскаржитися там. І це як, ну, це такі як вправи, да, що чим більше ти вчишся скаржитися, тим вправніше у цьому стаєш. І поступово весь світ у людини починає виглядати саме так, як підсвідомо от її розум налаштований. І все краще там людина знаходить помилки, проблеми, якісь там е, негаразди. Да? І тут м, можна, от, і це дуже так незвично зрозуміти, що це не життя от так от до людини, а це навичка така натренована. І з іншого боку, ми ж всі знаємо тих людей, їх, ну, не дуже так, з одного боку вони теж бувають, не дуже багато, але бувають, бо ці люди вміють радіти дрібницям, наприклад. І вони там помічають сонце після дощу, і добрі слова від там товариша, і смачну каву зранку вони помічають. І це не просто якийсь оптимізм такий, от, з яким людина народилася, це теж результат тренування певного. Бо мозок людини, він же як такий, ну, універсальний комп'ютер, який е, тренується і виконує ті програми, які запускаємо найчастіше. Тільки вони, ці програми, в мозку, ну, залишають фізичні сліди. От. І якщо ми знову і знову повертаємось до радості і вдячності до світлих моментів, то ця навичка теж закріплюється. І ми все якось швидше там вчимося знаходити хороше навіть в непрості часи, в непростих ситуаціях.
І м- тут кожен дуже часто може сказати, ну я такий за характером, там, мені дуже складно, я песиміст, там. Але це не генетичний вирок, це, е, мені здається, так, це так само, як вчитися плавати або грати на гітарі. І якщо ти кожен день вправляєшся грати на гітарі, то ти стаєш кращим у тому, щоб грати на гітарі. І якщо ти щодня жалієшся, ну стаєш все більш вправним майстром скарг. Да? А якщо ти вчиш себе і тренуєш навичку бачити маленькі радості, ти в цьому стаєш більш професійним. Да? І такі навички, вони насправді визначають якість нашого життя. Якщо ми розвинулися, розвинули в собі, ну, вміння скаржитися, то ми автоматично себе позбавляємо там енергії, не хочемо бачити можливості. І цей світ стає для людини, він таким похмурим і важким. А якщо людина, наприклад, розвинула здатність знаходити хороше, то, ну, проблеми, звичайно, вони є, і ми їх не ігноруємо, але водночас світ, він же ж не тільки в проблемах, а бачимо щось ширше, щось світліше. І з'являється енергія діяти далі. І, звичайно, тим більше зараз ми не завжди можемо змінити обставини. Але ми завжди можемо обрати, яку звичку тренувати. Звичку скаржитися чи звичку радіти, наприклад. І цей вибір повторюється щодня у будь-яких дрібницях. І, ну, тут чи легко це, чи легко це, да? Ну, звичайно, ні. Особливо ти, якщо до чогось звик, наприклад. І якщо ти роками тренувався скаржитися, то, ну, це, звичайно, така от не дуже приємна ситуація, бо от я скільки бачив, що такі люди, вони вміють отруїти ще навкруги, коли вони день за днем от скаржуться, розповідають про проблеми, роблять свою значимість таким з проблем. Да? І для людини, яка хоче щось змінити, то, ну, мозок, він, звичайно, адаптивний, гнучкий, але, але важкувато спочатку навчитися чомусь радуватися і бути вдячним. І е, іноді спочатку здається, що це треба навіть вигадувати. Але як на будь-який тренувальний процес, він вимагає повторок. І тому ми завжди щось тренуємо. І кожна думка, і кожна реакція – це маленьке тренування. От, і питання лише в тому, яку майстерність і майстерність в якій сфері ми хочемо відточити. Да? Бо якщо ми хотімо, хочемо стати чемпіоном із того, щоб скаржитися, ну, Жалійся щодня, і все буде в порядку, і ти станеш майстром. А якщо хочеш стати людиною, яка бачить світло навіть у темряві, да, то теж треба починати і кожен день тренуватися це робити. От. І тут питання не в тому, щоб удавати вічний позитив такий, да? А це скоріше навичка мати вибір у важких обставинах. Там, наприклад, да, що ти можеш побачити щось, що втримає тебе на плаву, на поверхні. Там, да. А життя, воно ж завжди буде давати виклики. І питання м, лише в тому, як ми зреагуємо, що ми, чим ми відповімо на ці виклики. Типу, що, от яку навичку ми проявимо, там, ну, навичку скаржитися чи навичку е, радіти. От. І кожен вибирає, звичайно, для себе, обирає для себе і тренує, що хоче. Оце. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.